Вітаю в етері Балінформкомпанія. Сьогодні говоримо про догляд та захист домашніх улюбленців від складних хвороб та недуг. В нашій студії лікар ветеринарної медицини Сергій Усатенко. Вітаю вас, пане Сергію. Дякуємо, що знайшли час для нас завітати до нашої студії. Ми запросили вас, щоб поговорити про дуже такі важливі і актуальні теми для всіх власників домашніх тварин. Це і про сезонні захворювання, і про вакцинацію, і про особливості догляду за котами, за песиками. Ми хочемо, щоб наша бесіда була практичною і корисною для кожного власника свого домашнього улюбленця. Тож, пане Сергію, певно, розпочнемо з такого питання, що домашні улюбленці – це дійсно члени нашої родини, ми всі дуже їх любимо, дуже про них піклуємося. І на нас, господарів, покладена дуже велика відповідальність для того, щоб вони і гарно себе почували, і були здоровими, і веселими, ці тваринки. Тож скажіть, будь ласка, які є до вас, як до лікаря, найчастіше звернення з боку громадян, що стосуються вусолапохвостиків підопічних?
Доброго дня. Почну з того, що професія ветеринарний лікар бере свій початок з давніх давен. І якщо медицина лікує людину, то ветеринарна медицина лікує людство. Щодо вашого питання по утриманню домашніх улюбленців і які сезонні захворювання, можу сказати одне. Якщо ви вирішили завести собі домашню тваринку, це дуже велика відповідальність і треба продумати всі аспекти. Де вона буде жити, чим ми її будемо кормити, хто за нею буде доглядати. Тому що бувають випадки, що тварину беруть собі і потім через деякий час її просто викидають на вулицю, тому що чи кормити не можуть, чи утримувати. Це не ігрушка. А щодо сезонності і з якими хворобами до мене звертаються власники тварин, ну, можу сказати одно. Є сезонні хвороби. Тобто весна, осінь – це тварину треба обробляти від паразитарних захворювань, тобто і глисти, і кліщі, і блохи. Це осінь, весна. Тобто, коли великий світловий день, у нас тварини гуляють, збиваються в стаї. І дуже багато звернень приходять, що кіт пошкрябаний, з абсцесами приходить, тобто їх приходиться лікувати. І блошині укуси, алергії від блошиних покусів. З такими першочерговими проблемами до мене звертаються.
Це щодо.
Так, які даєте поради?
Ну, які даю поради, це обробляти в першу чергу своїх улюбленців протипаразитарними ліками. Це із 21 дня вже обробляти можна котенят, цуценят від глистів. Тому що багато людей думають, що в них пропадають від чумки ті котенята чи цуценята. Ні, вони дуже багато, великий відсоток, що пропадає від глистів. Їх просто задушують, що вони не обробляються.
А що от мається на увазі обробляти від глистів? Це як обробляти?
Є дуже великий спектр лікарських засобів, це і суспензії давати, і таблетки давати, і порошок давати. Тобто, а після цього тільки через 2 неділі після того, як ми обробили тварину від паразитарних захворювань, ми потім приступаємо до вакцинації тварини. Тобто вже виключаємо інфекційні захворювання, такі як чумка, сказ. Чумка прививається з 2 місяців, сказ з 3 місяців.
Тобто на 21-й день після народження котика чи собачки вже є така можливість і необхідність, потреба обробляти від паразитів тварину.
Так, да. Уже в цьому віці вони заражаються від сосків матері от, паразитами цими.
Як ви вважаєте, велика доля відповідальності і такої турботи про тварину – це її харчування. Краще чим годувати тварину? От котів, собак. Тим паче, що ми бачимо от в магазинах, зоомагазинах величезний вибір різноманітних кормів. Чому краще надавати перевагу? Корму магазинному чи все ж таки тій їжі, що харчується сама людина?
Ну, дивіться, скажу одне. Тут перевага в ту чи іншу сторону не може бути переваги. Тому що тварина, собака чи кіт, це тварина, яка повинна стабільне харчування. Тобто не повинно бути різкої зміни корму. Якщо міняємо корм різко, у тварини організм тільки через неділю підлаштовується під цей корм. У неї буде і вялість, і диспепсія, тобто в цей період. Корм для тварини повинен складатися з двох, не більше трьох компонентів, тобто каша, м'ясо, ну, там може якісь овочі. А міняти їх дуже часто організм не може перестроїтись так. А щодо того, магазинний корм чи самому готувати, тут можна підібрати магазинний корм, але щоб він підходив. Дуже багато від цих магазинних кормів у тварин алергії є, тобто вони можуть не підходити. Є породи, для яких свій корм є, наприклад, як йоркширський тер'єр, да, там своєобразний корм є.
І є корма також для стерилізованих котів, що від корму магазинного дуже часто виникає мочекам'яна хвороба у котів, тобто неправильно підібраний корм. Так що з кормами теж перевагу того чи іншого.
Теж є своя небезпека.
Да.
А як правильно підбирати цей корм? Що треба враховувати? Вікові особливості, породу, вік?
Да, вікові особливості, по-перше, і на кожному кормі є інструкція, для якої породи він підходить, для якого віку. Да.
Чи існують у тварини відповідні якісь вікові кризові моменти? От, чи існують якісь хвороби, які притаманні тому чи іншому віковому періоду котика чи собачки? Мається на увазі навіть ця сама чумка. Ми знаємо, що в такому маленькому віці вона вражає їх тварин. І які є перші ознаки захворювання?
Як я вже говорив, кризові періоди – це той самий період, що ми повинні спочатку обробити наших маленьких улюбленців від глистів. І тільки після того робити щеплення проти чумки, проти інфекційних захворювань. Оце і є кризовий період перед щепленням. Потім кризовий період, як сказати, кризовий період. От я підійду до того, що для чого потрібна стерилізація. Стерилізувати тварин у тому чи іншому віці, в молодому чи вже в більш такому старшому віці. Стерилізувати тварин потрібно в молодому віці, тому що в більш старшому віці у тварин нестерилізованих можуть виникати і кіста, полікістоз молочних залоз, і піометра можуть виникати. І, тобто, от це і є криза. Якщо ми стерилізуємо тварину в молодому віці, то ми знімемо ці всі і піометри, і ризики знімемо, да, що не буде виникати.
Ризики знімемо.
І так само і самців. Вони уходять з дому, збиваються в стаї. Якщо ми ну, стерилізуємо його, то він буде, це домашня тварина. Вона не буде уходити, не буде оцих абсцесів, ризиків з пошкодженнями різними, травматизмом.
Тобто, перше, підсумовуючи, народжується тварина, ми її знезаражуємо від паразитів, потім ми переходимо до щеплення, до вакцинації, а потім вже до стерилізації.
Знезаражуємо від паразитів різного виду. Так. Так, так.
Так. Чи надаєте ви як лікар такі послуги от стерилізації, наприклад, вакцинації?
Так, ми надаємо такі послуги, як стерилізація, як вакцинація тварин, і від сказу, і від чумки.
Який є алгоритм до вас звернення? Що необхідно зробити там балтянину, громадянину, який має тварину домашню улюблену?
Ну, а що має зробити? Кожна людина, яка бере на свою відповідальність про утримання тварини домашньої, вона повинна хоч щось розуміти, що треба тварину обробляти і звернутися, проконсультуватися. Що мені краще зробити? Якщо людина хоче від цієї тварини потомство мати, да, нехай вона має потомство, да. А якщо вона не хоче мати потомство, щоб безпритульних тварин у нас у місті було як поменше, і краще стерилізувати і зняти всі ці ризики, я думаю, що це буде краще. І ми поборемо проблему з безпритульними тваринами в нашому місті.
Так, ця проблема є сьогодні актуальною дуже.
Да.
В якому віці краще стерилізувати тварину?
Ну, от, якщо візьмемо на прикладі собаку чи кішку, у віці, коли вона стає половозрілою, це вік 7-8 місяців.
7-8 місяців вже варто задуматись про це.
Да. Да, задуматись, тварина стає половозрілою вже, і не стерилізувати тварину тільки в період вагітності, тічки, да, бо в цьому є свої ризики.
Ми вели мову про сезонні хвороби. Ось, наприклад, є велика небезпека ураження кліщем, так? Не тільки влітку, але й в різні пори року. Як захистити тварину, кішку чи собаку від цієї проблеми, наприклад?
Так, є велика проблема враження кліщом тварин. Справа в тому, що в нас теж лісові масиви не обробляються, так як колись. Да, і така температура взимку, що кліщ не гибне. Да. Тобто він прогресує цілий рік, і це навіть вже не сезонність, а і осінню, і весною, і взимку кліщ дає про себе знати. Тварину треба обробляти, є такі прекрасні препарати, як Сімпаріка. Я ні в якому разі не агітую, там різні аптеки, ну, працює прекрасно. У мене вдома тварини, то вона справляється, ця таблетка.
Так. Це більше небезпека для котів чи для собак кліщі? Чи немає значення?
Значення немає. Хворіють кліщем що коти, що собаки.
А чим небезпечний кліщ для тварини?
Кліщ небезпечний для тварини, так і для людини, він розносить захворювання піроплазмоз. Сам кліщ не страшний, а страшне то, що він переносить через кров тварини. Таке захворювання, як піроплазмоз.
Що це за захворювання? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Це захворювання крові, яким є зооантропонозом, яким хворіє людина.
Тобто це є небезпека і для людини.
І для людини, да. Да. Є дуже багато захворювань зоантропонозів, якими хворіє людина, до яких відноситься в тому числі і сказ теж.
Зрозуміло. І що стосується сказу, знаємо, що зараз величезна проблема, да, великої популяції червоної лисиці. Ця тварина розповсюджується в лісових масивах, на окраїнах. Багато її нині. Раніше був конкретний відстріл і якось уникали такого великого розповсюдження, а нині у військовий час зараз є деякі свої правила, які не дозволяють винищувати зайву популяцію. Да? Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація в нашому регіоні?
Да, це актуальне питання сказу, дуже актуальне зараз стоїть на першому плані. Наша служба працює над цим, ми щеплюємо собак, котів у приватних домоволодіннях. І хотілося б, що коли ветеринарний лікар приходить до людини, щоб щепити собаку, щоб не було відмови, тому що це захворювання зоантропоноз, хворіє людина. І як такового лікування немає, тільки профілактика. Що таке сказ? Сказ – це захворювання, як я сказав, зоантропоноз, яке вражає головний мозок тварини. І діагностується тільки посмертно у тварини. Якщо ви знаєте, що ваша тварина мала контакт з червоною лисицею, ні в якому разі її не вбивати, тобто вона стає під спостереження протягом 2 неділь. До неї підходимо, даємо їсти, але ні в якому разі не торкаємося, не облизуємо її, не цілуємо, в рота не лазимо.
Не торкаємося, не пестимо.
Да, просто спостерігаємо, чи тварина споживає їжу, п'є воду. І після цього вже приймає лікар рішення, як поступати з цією твариною.
А якщо ми, наприклад, не знаємо, да, явного факту того, що у тварини був контакт із лисицею, які є, можливо, ознаки, які б насторожили господаря?
Першим ознаком підозри на сказ – це слюнотеча у тварини. Неадекватна поведінка тварини. Тобто вона може бути дуже лагідною, вона може бути дуже агресивною, вона їсть неїстівні предмети.
Поведінка міняється.
Тобто сам характер тварини змінюється. Якщо раніше вона була спокійна, то вона може бути агресивною і навпаки.
Змінюється. Да. І навпаки, дуже лагідною, да, є слинотеча, в першу чергу, це звернути увагу, водобоязнь. Вона воду буде боятися.
То який алгоритм звернення до вас, якщо людина виявила бажання вакцинувати свою тварину від сказу, до кого необхідно звернутися, що необхідно зробити, як підготувати тварину?
Ну, як підготувати тварину? Звернутися в першу чергу треба до Державної служби ветеринарної медицини міста Балта, до державного лікаря. Уварова 44, там є ветлікарня міська, да, там постійно хтось є, і там телефони є на вікні. Якщо кудись на виїзд виїжджають, там є, звертатися на Уварова 44. Це за магазином «Грін». Як підготувати тварину, та особої підготовки немає. Просто власник повинен тварину утримати, спеціаліст, щоб підійшов, і тварина, щоб була з ошейником, прив'язана на прив'язі і зробити щеплення.
Чи погоджуються люди на вакцинацію, на ці щеплення? Які аргументи розповідають, говорять? Тому що ми дійсно розуміємо, що проблема дуже така важка, тому що популяція червоної лисиці дійсно велика.
Так, люди звертаються, і у нас це в плані є. Ми повинні по кожному населеному пункті, по кожній вулиці, по кожному дворі пройти, щепити всіх тварин, які знаходяться у приватному домоволодінні. Ну, на жаль, є поодинокі випадки, що люди відмовляються.
Чому?
Ну, чи фінансовий стан в людей не дозволяє, чи от є, що бабулька стара, от старі люди, вони не можуть утримати тварину, да, і за цього може. Ну, навіть якщо і в людини нема коштів, ми все одно робимо щеплення, тому що ми знаємо, що це таке.
На жаль, ви кажете, ми з вами говорили перед нашою зустріччю, що траплялися трагічні випадки, коли заражувалася сказом і людина, і це, на жаль, це смертельна хвороба, в якій дуже важко допомогти.
Так, да, якщо був такий випадок у 2001 році в нашому районі, що безпритульна тварина вкусила дитину за руку. Через місяць тільки проявилась перші ознаки хвороби в дитини проявились.
Перші ознаки, так?
Дитину не спасли.
Тобто бувають випадки, що людину кусає тварина, і спостереження за такою твариною не можна провести, тому що це безпритульна, вона не має власника, вона побігла. Треба звертатись до лікаря. І лікар, радіобіолог, він приймає рішення чи на вакцинацію людину, тобто він приймає рішення. Якщо за твариною не можна спостерігати.
Тобто в нашому випадку необхідно звернутися до Балтської багатопрофільної лікарні,
Так, звернутися до Балтської багатопрофільної лікарні, якщо, ну, в будь-якому випадку потрібно звернутися.
не нехтувати.
Не нехтувати.
Якщо людину вкусила там собака чи кіт, необхідно обов'язково. І ми не знаємо, чий це кіт.
Звичайно, да. Якщо ми не знаємо ще, то не нехтувати і не втрачати час. Тому що інкубаційний період ніхто не знає, наскільки він може бути розтягнутий. Тобто, чим ближче до головного мозку був нанесений укус, тим коротший інкубаційний період хвороби.
Дуже важка проблема, яку необхідно вирішувати, не гаючи ні хвилини. Дякую вам, пане Сергію, за таку ґрунтовну і важливу бесіду. Я думаю, що наші глядачі дослухаються до наших рекомендацій, тому що тут немає дрібниць, тут все важливо, а тим паче, коли мова йде про наших домашніх улюбленців, вони нам як діти інколи стають, тому що ми всі їх любимо, обожнюємо і хочемо, щоб вони також були щасливі, як і ми. Дякую вам, пане Сергію.
Вам дякую.